Обговорити роль місцевого самоврядування під час повномасштабної війни та важливість реформи децентралізації. У межах адвокаційної поїздки до України 6 лютого в муніципалітеті відбулася зустріч делегації німецьких експертів, які вивчають ці питання, та представників німецько-українського бюро, проєкту, що займається консалтингом, дослідженнями і реалізацією ініціатив із покращення двосторонніх відносин, з виконувачем обов'язків очільника Чернігова Олександром Ломако та представниками депутатського корпусу міської ради.
Нас цікавлять, як працює місцеве самоврядування, громадські організації, як діють волонтерські рухи, що взагалі відбувається в області. Ми знаємо, що це який досвід мала Чернігівська область із окупацією, із бойовими діями. Дуже-дуже раді, що ви нас приймаєте сьогодні в міській раді.
Німецьким партнерам Чернігів цікавий з огляду на унікальну ситуацію, що склалася в місті: відсторонення обраного міського голови і введення військової адміністрації, у той час як місцеве самоврядування довело свою дієздатність і спроможність забезпечити базові потреби функціонування міста.
В цих умовах команда місцевого самоврядування продовжують працювати, продовжують підтримувати Збройні Сили України, відновлювати місто, працювати з партнерами. Як би не було складно, це наша відповідальність перед людьми.
Цей візит є частиною більш широкого дослідження реформи децентралізації, завершення якої є необхідною умовою для вступу України в ЄС, особливо ж її впливу на громади в умовах воєнного стану. Німецька сторона прагне проаналізувати, які аспекти реформи працюють ефективно, а які потребують перегляду та змін. Сприяла діалогу з міжнародними партнерами громадська організація «Центр Доброчин».
В листопаді ми організовували зустріч. Ми привозили на Брюссельський форум представників місцевих громад з Городні, з Чернігова, з Бахмача, з Ріпок. І наші делегати виступали на форумі демократії в Брюсселі. Це був також форум мерів. Так ми зустрілися з нашими німецькими колегами, німецько-українським бюро, яке очолює Матія Неліс. І вони запропонували, подивившись на наших мерів, послухавши наші виступи, контекст, запропонували поглибити цю співпрацю.
Серед учасників делегації колишня депутатка Європарламенту Ребека Гармс. Упродовж кар'єри політикиня послідовно захищала право України бути частиною європейської родини, зокрема підтримувала Революцію Гідності та вимагала звільнення політв'язнів.
Сподіваємося, що в найближчі місяці ми зможемо ближче познайомитися з нашими партнерами в регіоні, побачити, як працює адміністрація міста, що їй заважає, чим займається військова адміністрація, якщо вона на той час ще збережеться, почути думки громади, аби не просто давати поради ззовні, а розробити рекомендації щодо майбутньої співпраці разом із місцевими партнерами. І, звичайно ж, ми розуміємо, що найважливіше зараз – перемога у війні, і що нашим пріоритетом завжди буде витіснити агресора з України.
Україна обов'язково стане повноправним членом ЄС, наголосила Ребека Гармс. Зокрема, для цього треба й далі розвивати демократію, створити справедливий суд, забезпечувати свободу слова. Олександр Ломако зі свого боку запевнив, що український народ давно обрав європейський шлях та демократичні цінності.
Збереження демократії для України – це не тільки питання функціонування країни, а питання національної безпеки, тому що весь світ, західний цивілізований світ, підтримує нас саме як демократичну країну. Тільки така країна побачить перед собою відкриті двері до Євросоюзу і продовження підтримки. Такою країною ми би хотіли бачити Україну, і ми би хотіли, щоб навіть у умовах війни центральна влада, уряд, парламент, президент робили все, що для збереження демократії і функціонування в умовах воєнного стану, як би це не було складно.
Сьогодні вони тут з великим наміром допомогти нашій країні отримати перемогу, перемогти, але не лише у війні, але й перемогти у боротьбі за місцеву демократію, щоб ми не скотились до авторитаризму, а в нас і побудували цю країну дійсно таку, яку ми хочемо, за яку ми боремось, вільну, відкриту і демократичну.
Сторони домовилися про розвиток діалогу та обмін досвідом щодо реформи децентралізації та зміцнення місцевого самоврядування. За словами керівниці ГО «Центр Доброчин» Наталії Дрозд, планується, що далі представники влади та громадських організацій з України відвідають Німеччину в межах зворотних візитів. А це додаткові можливості для залучення партнерів та інвестицій, які сприятимуть розвитку громад.